Ну що ж, всім привітик! Сьогодні я була на пташиному ринку. Бачите, такі от рослинки продаються. Якщо чесно, мені не дуже сподобалось в цей раз. Якось мало рослин, мало риби, не дуже цікаво, ну, показати нічого. Ну, от рослини ті ж самі, якби. Стоїмость від 10 гривень до 200, 250, 300 гривень. От. Ну, є всякі різні. Я трошки собі купила такі неприхотливі, он мха дуже великий вибір. От, купила неприхотливі такі криптокарінку, ну, побачите. От така в мене була, от, але вона в мене не росте чомусь. Мхи я не купляла, я навіть на них не дивилася, бо знаю, що вони в мене не будуть жити. Ну, така в мене теж не росте, не пам'ятаю, як вона називається. З риби тут, бачите, тільки скалярки. Скалярки по 150 гривень. От, але нам не чоловіку моєму не сподобались вони, він хоче якусь іншу скалярку, таку дуже гарну п'ятнисту, теж кої, але от, ну, такий вибір скалярок великий. Потім цихліди, до речі, були юлідохроміси. Я собі юліків купила двох по 70 гривень, дуже маленькі. Півники, я хотіла півника, але півники там взагалі жах. Так, це равлики, хто хоче равликів. Ну, равлики в мене два є равлика, але тут є і хілени, і всякі. От, теж попушки, піксі вроді. Ну, і далі рибка йде. От. Соміки. Ну, не дуже цікаво. Наприклад, цих каламойхтів не було, вон креветки. Потім мурен теж не було. Оце цей чоловік продає він. Я так розумію, що вся риба завозна. І каламойхти, і ті мурени були. Ну, такі от рибки, я не знаю, що це, але я не хотіла.
От. Апістограми теж завозні, бо не хотіла я апістограмку. Вони по 100 гривень оці, от по 100 вроді, а такі по 200 з чимось. Креветки, раки, коротше таке. І риба вся завозна. От лабео тільки от такі. Лабео, бачите, не дуже гарні. Я хотіла чорного. Потім такі рибки, от такі. Ну, от такий от невеличкий обзор в мене. Все, всім до побачення.